Історія про помсту сусідам номер 2. У нас були сусіди, які мали дітей, які були трохи скандальними, але нічого страшного. Потім помер один із батьків, і діти неймовірно здичавіли. Протягом наступних кількох років ми мали низку проблем, зокрема графіті, намальовані балончиком на будинку, скло та цвяхи, залишені чергою біля під'їзду, повну банку імбирного напою, викинутого у вікно, собаче дещо, <laughs> закинуте в будинок, і ще дещо, блін, я не знаю, Ютуб не пропустить це слово, резинові вироби, контрацептиви, наповнені кукурудзяним сиропом і борошном, запущені в наш дім. Ого, капець, реально. Крім того, діти почали торгувати забороненими речовинами з дому, і нам довелося мати справу з величезним збільшенням шуму, оскільки вони влаштовували великі вечірки кожні вихідні та сиділи біля під'їзду, викрикуючи один одному нецензурні слова майже щодня. Ого, я в шоці реально. Ми спробували зателефонувати поліцейським, коли нас поранили. Ого! І поліцейські дізналися про дітей з інших викликів по сусідству. Нічого собі, дітки. Це треш якийсь реально. На жаль, їхня мати прикрила їх і вибачилась перед нами приватно після того, як копи пішли. Все, що копи могли зробити, це попередити їх. Нарешті ми зламались, ну тобто їм вже набридло все це терпіти, і встановили камери навколо всього будинку, коли діти були там і спостерігали. Вони бачили, як кожен піднімався, і бачили, як ми перевіряємо та видаляємо всі сліпі зони. У той момент, коли вони побачили, що будуть перед камерою, якщо спробують щось із цього ще раз зробити, ну, погані якісь вчинки, проблеми негайно припинилися. Навіть справа перейшла кудись в інше місце, тобто вони почали якісь свої хуліганства робити в іншому місці. <laughs> З тих пір панує здебільшого мир і тиша за кількома винятками. Як вам така треш-історія? Дуже цікаво, що це за дітки такі. Це, мабуть, цікаво. <laughs> Ось така історія, коротше.